Автомобіль я оглянув, він мені сподобався. Зараз хочу пройти експертний огляд. Якщо експертний огляд пройде, то тоді ж підемо на переоформлення вже самого автомобіля.
Олег Бойко з Полтави приїхав на переоформлення авто до сервісного центру МВС.
Зараз я чув, що можливо не проходити експертне дослідження по автомобілю, але я, щоб себе перестрахувати, вирішив це зробити. Гадаю, що це не займе багато часу. В принципі, це вартує тих коштів, щоб бути впевнений в тому, що в тебе з автомобілем ВІН-код, номер двигуна, все в порядку і в майбутньому за це не хвилюватись.
Автомобіль на майданчику сервісного центру оглядає експерт науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС.
Під час дослідження транспортного засобу досліджується номерне позначення двигуна, кузова або шасі. Якщо під час дослідження не виявлено ніяких змін, видаємо відповідний висновок. Якщо не була вона в ДТП, немає ніяких підозр, то займає там хвилин 10, ну 20 максимум. Ну, якщо є якісь підозри, то трошки затягнеться. Даною машиною все добре, видамо висновок.
Нині реєстрацію чи перереєстрацію авто спростили. Це означає, що проходити експертне дослідження не обов'язково, говорить начальник регіонального сервісного центру МВС.
Експертне дослідження транспортного засобу проводиться за бажанням власника. Це стосується всіх реєстраційних операцій, крім автомобілів, які пригнані із-за кордону і реєструються на території України вперше. Постанова набула чинності з 15 червня поточного року і діє на даний час. Ці зміни були впроваджені для бистрого обслуговування громадян.
З моменту внесення змін відсотків на 20 зменшились бажаючі проходити дослідження транспортних засобів. Коли експерт під час дослідження виявляє будь-які зміни, внесені в ідентифікаційні номерні позначення, ним робиться про це відмітка висновку експертного дослідження та вносяться дані до єдиного державного реєстру транспортних засобів. І потім вже цей автомобіль не допускається до державної реєстрації.
Записатися на експертне дослідження авто можна онлайн чи у самому сервісному центрі.
На даний час експертне дослідження становить 328 гривень для автомобілів іноземного виробництва, 264 гривні для транспортних засобів вітчизняного виробництва та для мопедів та мотоциклів 173 гривні.
За словами Віталія Бондаренка, усього протягом 2023 року у регіональних сервісних центрах МВС Полтавщини провели понад 22 тисячі досліджень. Дарина Литвак, Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава.